Українські військові звільнили населений пункт Благодатне на Донеччині. Про це повідомили у сухопутних військах ЗСУ. Допомагав у цьому сусідній підрозділ Сил оборони.
Загарбники опирались до останнього, але не витримали натиску нестримних росомах.
Пощастило взяти в полон російських військових. Отримана від них інформація допоможе у подальшій роботі ЗСУ. Локального успіху українські військові досягли і на Запорізькому напрямку, а саме під час контратак на південний захід та південний схід від Оріхова. На це вказують геолокаційні кадри від 10 червня, повідомляють в Інституті вивчення війни. При цьому російські війська в Запорізькій області продовжують оборонятися від українських атак. Російські воєнкори також підтверджують, РФ захищається.
Всем привет! Запорожское направление. Пацаны стоят, держатся. Просто звери. Помаши маме. А, супер. За нами Токмак. Хуй они тут пройдут. Хуй, отвечаю. Не пролезут, хохлы. Ладно.
Тим часом українські війська зараз намагаються провести дуже складну тактичну операцію, зокрема лобовий штурм підготовлених оборонних позицій. Але ускладнює це відсутність переваги у повітрі. А от тактичну перевагу мають українські військові, виконуючи операції вночі. Допомагає західне обладнання із сучасними системами нічного бачення. Хоча і вдень Росармії теж чимало дістається. Це удари по російській колонії з БК у Запорізькій області. Орієнтовні втрати близько 10 одиниць техніки. А ось на Запорізькому напрямку детонує російський град та інша техніка. Визнають локальний успіх ЗСУ і у британській розвідці. Збройним силам України вдалося прорвати першу лінію російської оборони у деяких районах фронту. В останні 2 дні це фіксують на окремих ділянках на сході та півдні України, кажуть британські розвідники. Не дивно, що російське керівництво починає панікувати. Відомство бажає взяти під свій контроль найманців, які воюють в Україні, ніби для підвищення ефективності. До 1 липня всі добровольчі загони зобов'язані укласти договір із Міноборони РФ.
Министром обороны Российской Федерации подписан приказ, которым определен порядок организации служебной деятельности добровольческих организаций. Документом определено подписание добровольческими отрядами до 1 июля этого года контрактов с Министерством обороны Российской Федерации.
Формально учасники ЧВК Вагнера також вважаються добровольцями, адже найманство в Росії заборонено законом. Керівник компанії Євген Пригожин уже висловив усе, що думає про цей наказ.
Те приказы и указы, которые формирует Шойгу, они распространяются на сотрудников Министерства обороны и на военнослужащих. ЧВК «Вагнер» не будет подписывать никаких контрактов с Шойгу. ЧВК «Вагнер» органично встроена в общую систему. ЧВК «Вагнер» согласует свои действия с генералами справа, слева, с командирами подразделений, имеет глубочайший опыт и является высокоэффективной структурой.
Чим закінчиться чергове протистояння Пригожина з військовим відомством РФ, дізнаємось пізніше. Хоча, можливо, це інформаційний маневр, щоб відвернути увагу від головного. А важливим є те, що російські військові залишаються небезпечними. ЗСУ, безумовно, чекає важка боротьба. Водночас Україна ще не перекинула переважну більшість своїх контрнаступальних сил, а російська оборона не є рівномірно міцною на всіх ділянках лінії фронту, кажуть в Інституті вивчення війни. А що ви про це думаєте? Напишіть, будь ласка, у коментарях, а ще підпишіться на телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб знати більше.